Цю годину розпочинаємо із Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук та керівником Міжнародної асоціації малих громад. Він з нами на зв'язку скайпом. Пане Олексію, доброго дня та слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ну і, власне, обговорюватимемо на початку розмови митну політику президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та його останню заяву, яку він зробив восьмого квітня на благодійному гала-вечорі для республіканців. Отож, найближчим часом ми оголосимо про введення великого тарифу на фармацевтичні препарати. Пане Олексію, що це? Це продовження нової митної політики Дональда Трампа, так і, власне, його спроби тиснути на інші держави світу для того, аби все ж таки виграти найкращі преференції для Сполучених Штатів, чи, власне, жодного а, наслідку цієї політики для світу не буде, крім от глобальної світової кризи, у яку порине планета?
Ви знаєте, я багато зараз читаю, аналізую, і я вам скажу, що шанси поки залишаються все ж таки п'ятдесят на п'ятдесят. А, незважаючи на, ну, велику кількість скепсису, яка лунає, ну, скажімо, із-за кордону, від наших вітчизняних експертів. Ну, тому що якщо дійсно хоча б частина із того, що декларує Трамп, вдасться, я зараз не кажу виключно про там цю митну історію, да, цю тарифну війну, яку її називають, да, але в цілому концепцію, яку він запроваджує, тому що якщо хто думає, що це, ну, якась хаотична історія, ні, це не хаос. Це продумана політика, яку ще, до речі, він почав, я маю на увазі Трамп, проявляти і декларувати ще під час свого першого терміну. І тоді він вже говорив за мита, просто, ну, deep state, скажімо так, да, оця політика балансування на Сполучених Штатів, стримування та противаг, вони тоді його стримали і, по суті, продовжили консервувати багато процесів. І, чесно кажучи, дійсно, велика кількість цих процесів і міжнародних інституцій, в цьому числі, абсолютно недієві. І про це також абсолютно справедливо заявляє Трамп. Тому, скажімо так, в будь-якому випадку він виконує роль руйнівника просто чудово. Ну, от ніби він для неї створений. А я
Так, але питання, чи він вирос, чи щось виросте на місці оцього, що буде зруйновано Трампом?
а, в будь-якому випадку виросте, розумієте? А, а може, може вже без Трампа, може вже без Трампа, але точно виросте.
І я ж знову ж таки кажу, що от уявіть собі, ну, де, ну там три роки тому, да, а, уявити собі, що там країни, прямо конкретно країни ігнорують там Паризьку угоду, Всесвітню організацію охорони здоров'я, Міжнародний кримінальний суд, по суті, Організацію Об'єднаних Націй, кажучи про недієвість цих інститутів, ну, мало хто собі уявляв. Так, про це багато говорили, я про це, ну, пишу наукові статті, займаюся науковою роботою, але на рівні академічних думок, друзі, на рівні там глибоких аналітиків. А про те, щоб це було мейнстрімом, ні, такого не було. І, ну, от знову ж таки, Всесвітню організацію торгівлі, яка, по суті, видає преференції одним і забирає преференції у других, хоча, направду, вона направлена на те, щоб, скажімо, глобальна фінансова політика була справедливою. Ну, одним словом, фарм, ця фарм-історія, вона так, дійсно, продовження цієї тарифної, тарифної, не знаю, як правильно яскраво назвати, ну давайте нейтрально, тарифної політики Трампа. І от ви можете собі навіть уявити, що Трамп, коли каже, що йому приїздять зараз, скільки там, сімдесят країн мають приїхати, частково вже приїхали і поцілувати його.
П'яту точку.
Да, я от також думав, як це більш м'яко, ніж Трамп, сформулювати. Це ж це гра на підвищення, це така політика величі, да, якщо хочете, від Трампа. Коли Венс називає там китайців селюками, це про що говорить? Це, ну, це говорить про те, що а хто той Китай направду? Да ми його зараз однолєвий, ми зараз як зробимо Америку великою знов, <laughs> да, величною знов, да, і ніхто нас не спинить, ніякий ні Китай, ні хто-небудь інший. І це дуже схоже на такого пілота Формули один, який розуміє, що для того, щоб виграти, йому просто потрібно цей капець в пол газу натискати, причому по повній програмі. І незалежності від того, хто перед ним, хто за ним, які перед ним повороти. Якщо він спиниться, він програє. Якщо він доїде до фінішу, то, звичайно, він виграє. Сподіватися, що такими темпами, скажімо так, Америка і економіка Сполучених Штатів доїде до фінішу першою, ну, <laughs> в мене є глибокі обґрунтовані сумніви. Але від цього ж нам також не легше. Не легше взагалі світовій економіці, ну, тому що так чи інакше така фрагментизація, така неоізоляціоністська політика, вона призводить так чи інакше до звуження світової економіки. Тобто вона просто банально стане меншою. Ну чому? Тому що розриваються коопераційні зв'язки. Рветься вся та глобальна динаміка, яка наращувалась десятиліттями і яку, в принципі, всі країни в світі прийняли, і вона давала результат. Тому що, ну, по суті, так, працювали майже відкриті правила гри, відкриті правила конкуренції. Хочеш більше заробляти, будь ласка, перенось своє виробництво в країні, які розвиваються. Ну, раніше називали країну третього світу, да? Вот. Чому ж зараз навіть каже той самий Apple, да, і інші технологічні виробництва на заклики Трампа, що а давайте повертайте всі назад і ніяких мит ви не будете платити. <laughs> Відповідь, друзі, дуже проста. А тому що робочої сили відповідної кваліфікації в Сполучених Штатах немає. Тобто навіть питання до кінця не в тому, що китайцям, індійцям, в'єтнамцям потрібно, ну, значно менше платити, це, звичайно, відображається на собівартості. От. А питання в тому, що просто-напросто на аналогічне виробництво в Сполучених Штатах ви не, не берете кваліфікованих працівників. І дійсно мені дуже дивно, коли люди, які завершували, да, навчання, не тільки навчання, отримували наукові ступені, як той самий Венс, да, в найкращих світових університетах американських, не розуміють просто елементарніших речей. І коли зараз кажуть, так а ціни ж на нафту понизились, а отже Російська Федерація зараз срочно має впасти на коліна. Ну так, друзі, так, як, це ж логічні речі. Якщо економіка була от такою, а стала от такою, ну то для її розкручування і обслуговування що? Потрібно менше енергоресурсів. Основним енергоресурсом є нафта. Тобто ціни на нафту всюди впадуть на фоні останнього рішення ОПЕК плюс про збільшення добичі. Чи зменшиться від цього дохідність, скажімо, бюджету Російської Федерації? Так, зменшиться. Але чи зменшиться вона критичним чином? Ну, ні. Ну, вона зменшиться орієнтовно поки що на нафту марки «Уралс», ну, яку торгує Російська Федерація, вона ж не Брент торгує, да? Вот, то зменшилась наразі на скільки? Десь на до десяти доларів. Ну, умовно кажучи, там на десять відсотків зменшиться на даний момент дохідність від продажу нафти Російської Федерації. Чи це критично? Ну, дайте відповідь собі на це запитання самі. А от чи це критично для світових виробництв? Да, критично, тому що мало того, що, скажімо так, ціна на нафту, нафту дешевша, ні в Європі, ні в Китаї, ні в Сполучених Штатах інвестори не розуміють, що зробити з ринками. Мало того, що розриваються коопераційні ланцюжки, мало того, що вони не знають, що з цим робити, мало того, що немає альтернативних замінників для звичайного споживача, інвестори просто не розуміють, а кому далі продавати цю продукцію. Ну, от знову ж таки, елементарні речі. Індія, Китай, ті працівники, які працюють на Apple, да, ну от айфони вони виробляють для американського ринку, вони вже сказали, на, на їхніх ринках здорожчає виробництво на близько дев'яносто відсотків. А тепер ще той айфон потрібно продати в Сполучені Штати і заплатити мито, оскільки Китай сто шість відсотків, а Індія...
сто чотири Китай так прогнозують. Давайте ми трішки поговоримо про стосунки з США з Піднебесною.
Так. Давайте.
Ну, от, власне, там вже роз... набирає обертів торгова війна, і вже аналітики говорять про те, що це така своєрідна гра, хто кого пересидить. Тому що у відповідь, ми пам'ятаємо, китайці ввели у відповідь на тарифну політику Трампа тридцятичотирьохвідсоткове мито на товари американські. А Трамп, в свою чергу, відповів оцим от ста чотирма відсотками. І це, власне, цих сто чотири відсотки – це більше оптової вартості товару. Пане Олексію, і що далі відбуватиметься от у стосунках цих двох країн і як це позначиться е, загалом е, на світові?
Ну, хто не знає, нагадаю, що буквально нещодавно, декілька тижнів тому, Сполучені Штати оновили доктрину геобезпеки, да, де якраз ще раз підкреслюється, що саме Китай є основним геополітичним, а отже і геоекономічним опонентом. Ну, до речі, до слова, вони самі його і створили свого часу в протистоянні з Радянським Союзом. Ну, це так, до слова. Ну, от. Але це дуже пов'язано з тим, що зараз відбувається, тому що там величезна кількість американських інвестицій. І коли Трамп наносить такий митний удар по Китаю, він автоматично лупить по своїм інвесторам. А повірте, там їх дуже багато. Той самий Маск вже, як там, дебілом обізвав, да? Це <laughs> радника по митам.
Радника, так, радника Дональда Трампа з економічної політики, якщо я не помиляюсь.
Да, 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 по митам, ну, відповідно, яка оця ідея митна, яку він реалізує. Ну, тому що кому потрібно буде ця Тесла? Ну, вона, от розумієте, як Тесла, так і там той же, той самий iPhone, вони будуть неконкурентоздатні. І от є цікава статистика, я читав буквально нещодавно, що в чому ж суть? Суть в тому, що Трамп каже, що від'ємне експортно-імпортне сальдо, да? Ну от в цілому, він каже, якщо буде позитивне товарне, плюсове товарно експортне імпортне сальдо, тоді, відповідно, Америка буде більше заробляти і менше витрачати, а отже буде менше на обслуговування державного боргу, і це дозволить стабілізувати, ну, досить крихку економічну зараз ситуацію в Сполучених Штатах.
Так от, найбільше, найбільші країни з таким від'ємним сальдо – це саме Європейський Союз, а, ну як країна, да, ну група країн в даному випадку, і Китай. Тобто взагалом це сума, що ми розуміли, десь приблизно складає близько п'ятисот мільярдів доларів на, доларів на рік, і близько, ну трішки менше, аніж триста мільярдів якраз складає, ну, от сумарно Європа та Китай. Ну, друзі, з цього ви вже можете зробити собі логічні висновки, що Трамп не посунеться в своїй політиці ні відносно Китаю, ні відносно Європи. А, чи це обґрунтована? Ну, на його точку зору, обґрунтована стратегія. Але чи вона вийде в плюсом американській економіки, яка може увійти не просто в стагнацію, а відповідно навіть в рецесію? Ну, що таке рецесія? Да? Це коли е, зменшується вже виробництво товарів, тому що їх нікуди, ніхто не купляє. Ну, їх неможливо продати. Чому? Тому що, ну, просто вони банально дорогі, розумієте? Якщо дуже схожі по якості товари, одні йдуть з китайського, припустимо, ринку, інші з американського, американські в три рази дорожчі, ну їх просто купувати ніхто не буде. Далі що відбувається? Далі закривається виробництво, далі, відповідно, починається банкротство, ну і люди просто безробітні виходять на вулиці. Ну, тобто, привіт, рецесія, да, два точка нуль, яка вже відбувалася свого часу в Сполучених Штатах Америки. Тобто, резюмуємо, да, і, до речі, повернусь до цієї думки відносно експортно-імпортного сальдо. В принципі, дійсно, що тут потрібно відзначити, що Трамп правий в тому, що це сальдо від'ємне. От, але а, ніхто не говорить, а можливо Трамп і не знає, можливо потрібно йому підказати, а що, наприклад, є експортні і імпортні відносини не тільки в товарах, але ще і у послугах. І от якраз в послугах, про це вам не, не скаже жодний експерт в Україні, не, не такий аналіз вам не проведе, а, дуже, дуже плюсове експортно-імпортне сальдо, і воно якраз складає десь приблизно тих самих триста мільярдів доларів. За що чого? За що цифрових технологій? У нас кожного є ноутбук, у нас кожного є комп'ютер, а там є що? Там є Windows, там є багато програм. Розумієте, в чому сенс? Якраз от тут триста мільярдів перекривають ті триста мільярдів. Тому, в принципі, ну, плюс-мінус ем, ситуація завжди, ну, от навіть за Байдена, да, навіть за демократів в американських ринках була стабільна. Да, зрозуміло, зараз мені хтось запанує, що щороку Конгрес голосує за збільшення державного боргу. Це так, якісь, скажімо так, покращення економіки Сполучених Штатів точно потрібно було робити. Але говорити, що та ситуація критична, Точно ні. А от тепер уявіть, коли Сполучені Штати не зможуть нормально продавати свої послуги, свої програми, ну, в ту саму Європу, припустимо, да? А тому що Європа просто не буде їх купувати. А навіщо підживлювати Сполучені Штати, якщо можна, ну, вкласти ці самі кошти в свої розробки, правильно? Тому що вони ж також будуть дзеркально відповідати і нарощувати свої можливості. І в даному конкретному випадку, ну да, в нас, ну, не буде там Microsoft, в нас не буде Windows, в нас буде, ну, щось інше, і тому...
Щось інше, так. Пане Олексію, якщо ми говоримо про заяву Дональда Трампа про те, що завдяки новій митній політиці бюджет США щодня поповнюється на два мільярди доларів.
Так.
Це, власне, явище тимчасове, доки інші країни не переорієнтувалися, доки не оговталися від тієї от шокової терапії, котру запропонував Трамп.
Так. Ну так, це явище тимчасове, це абсолютно очевидно. Е, тому що, ну, знову ж таки, є підписані угоди, які потрібно виконувати, і дійсно частина товаровиробників продовжують постачати законтрактовані товари, ну, якийсь певний період. Тому на складах якісь товари, ну, скажімо, да, певний час ще будуть з'являтися на американському ринку. Але все одно, якщо ця політика е, митна Сполучених Штатів збережеться, друзі, то ми маємо розуміти, що в якийсь момент американець буде дивитись не тільки на традиційні там два стовба своєї американської мрії, такі як галон бензину та ціни на іпотеку, а він просто прийде в продуктовий магазин і побачить, що а, той умовно молоко, яке він там купував, вартує вже в три рази дорожче. І в нього не двадцять видів молока, а тільки два. І це молоко <laughs> гіршої якості, аніж він купував ще позавчора. Ну от я вам просто намагаюся дуже простими словами, ну, пояснити, до чого, ну, це все йде, якщо, ну, воно якимось чином не стабілізується. І буквально ще ремарка по минулому питанню взаємовідносинах з Китаєм. Ще раз повторю, що в даному конкретному випадку, коли Сполучені Штати б'ють такими митами по Китаю, вони одночасно б'ють і по своїм американським інвесторам. Тому що економіки Китаю і Сполучених Штатів, вони дуже, дуже взаємопов'язані. І якщо, направду, не вдасться знову ж таки стабілізувати ситуацію, то і Китай постраждає. Да, Китай дуже сильно постраждає, тому що, ну, а куди він просто буде продавати, ну, таку дороговартісну продукцію, яку виробляють там американські інвестори для свого ринку? Навколо Китаю подібного ринку немає. Ну, хіба що залишається ринок Європи, але повірте, він зараз сам буде займатися своєю конкурентоздатністю своїх товарів і буде ще, мабуть, збільшувати квоти на, на імпорт товарів поза межами Європейського Союзу. Тому, даючи вже фінальну відповідь на ваше запитання, від такої жорсткої політики, да, короткостроково ці от два ярда, про які каже Трамп, вони будуть отримувати, але, ну, направду, це дуже, дуже швидко, вже дуже в короткі терміни може значно скоротити обсяг і товарообігу між Китаєм та Сполученими Штатами, і в цілому обсяг економіки і Сполучених Штатів, і Китаю. А відповідно це зменшиться обсяг світової економіки, про що ми говорили на початку нашого ефіру.
А, так, ну і власне тут варто зазначити, що Китай вже ініціював антимонопольні розслідування щодо американських компаній, зокрема і Google. А якщо ми говоримо про Європу, найближчим часом італійська...
А це ж, а це про що я вам кажу? Це ж про послуги.
Так, безумовно. Якщо ми говоримо про Європу, про італійську прем'єрку Джорджу Мелоні, яка найближчим часом збирається відвідати Сполучені Штати та говорити із Дональдом Трампом про його нову митну політику. Так от вона своєрідна посланниця з економічних питань. І чого можна досягти цими перемовинами? Чи, власне, якісь добрі товариські стосунки між італійкою та американцем здатні пом'якшити оце от економічне потрясіння для Європи?
А, нічого в неї не вийде.
Ви оптимістично налаштовані.
Але я думаю, я дуже реалістично налаштований. І я вже нещодавно вам пояснив навіть чому. Да? Вот. Але вона йде не дарма. Тому що вона, ну, в нормальних взаємовідносинах як з Трампом, так і з Маском. І Мелоні цікавить, перш за все, свої інтереси Італії. А от тут я позитивно налаштований, і вона досягне свого результату. Вот. Тим паче, ну, про цю от історію для України, про п'яту статтю, вона ж, ну, просувала якраз по ініціативі того самого Трампа та Маска, що відмовилися взамін на цю п'яту статтю від миротворчого контингенту європейського. Ну, тобто, Мелоні це така, как это, да, свой чужой, своїх, чужой среди чужих, да, как там, да. Ну, одним словом, резюмуючи, я думаю, що Мелоні є про що домовлятися для того, щоб зберегти обличчя. Вони просто скажуть, а ви скільки там платите в НАТО? Півтора відсотки Італія, да? Ну, добре, продовжуйте так само платити, але не тараньте нашу митну політику відносно митних обмежень Європейського Союзу. І Мелоні собі порахує на калькуляторі, ага, тут півтора, тут п'ять, ну, в принципі, нормально, а, непогано з'їздила. Ні, я, звичайно, дуже, ну, утрірую, да, от, але я точно не виключаю, що може в тому числі статися і так.
Якщо ми говоримо про імовірність, так, з'явилася вчора інформація про імовірність виведення частково контингенту з десяти тисяч американських солдатів з Європи. Мається на увазі двадцятитисячний контингент, яким було посилено е, присутність американців після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І мова йде саме про країни Східної Європи. Наскільки це реально і чи, власне, це не є така своєрідна, е, своєрідне протягування руки Трампом Путіну?
<laughs> Це не те, що реально чи нереально, це вже факт. Ну, от. І тут важливий момент полягає в тому, що це саме той контингент, цей двадцятитисячний, як ви згадали, абсолютно правильно, який був ініційований за Байдена не просто в країни Східної Європи, а в країни, які межують з Російською Федерацією. Ну, і, відповідно, там з Білорусією в тому числі, оскільки звідти найбільша загроза прямої ескалації. Ну, зараз е, контингент Сполучених Штатів е, в Європі складає близько ста тисяч вояків. Ну, точно, я вам гарантую, що Трамп буде зменшувати цей контингент. І єдина задача зараз, з якою має впоратись Єврокомісія, ну, Європа в цілому, да, це щоб це було, ну, як вам сказати, планомірно, да, щоб Європа могла розуміти, а коли саме і в яких а, місцях і в якій кількості буде цей американський контингент виводитись. Тобто зараз питання вже не стоїть, чи буде виводитись він, чи не буде виводитись. Він буде виводитись. Питання залишається в тому, щоб Європа змогла максимально от в межах цієї ініціативи, да, там група країн сильних, да, як там рішучих, нерішучих, як там вони називають, <laughs> от, змогли якимось чином зараз швидко налаштувати оцю нову архітектуру, нову структуру європейської безпеки. Я не думаю, що Трамп думає в таких випадках, в таких діях про Путіна. Ні, не думає. Він думає про гроші. Зараз будуть скорочуватись усі і внутрішні американські, і зовнішньоамериканські трати. От. А от уявіть собі, скільки потрібно витрачати коштів, щоб тримати стотисячний контингент. Ні, звичайно, вони говорять, що зміна пріоритетів, будуть передислоковуватись в Індійсько-Тихоокеанський регіон. І частково, можливо, так і буде. От, але направду, що відбувається, так, дійсно, Сполучені Штати виходять з забезпечення парасольки безпеки над Європою. І от тепер наступне запитання, воно лишається найбільш критичним. А, а чи взагалі американці будуть воювати з Російською Федерацією у разі ескалації і у разі вторгнення? Тому що і Байден, пам'ятаєте, казав, і Трамп уже казав, що американський солдат ніколи не буде воювати з російським солдатом, тому що це буде ризик Третьої світової війни між найбільшими ядерними державами. Тобто, тут же ж, розумієте, коли скорочується контингент, це одне, а коли він передислокується, наприклад, десь в район Іспанії та Португалії, з Литви, Латвії, Естонії, да, і Польщі, це ж також важливий аспект цього питання. Тому що в разі пробиття Сувальського коридору з Білорусі до Калінінградської області війська НАТО з Португалії, я думаю, не дуже будуть поспішати для того, щоб, ну, захищати своїх партнерів по НАТО. Ну, одним словом, ситуація для Європи критична, вона складна. Європа зіштовхнулася з величезною кількістю, ну, криз і проблем одночасно. Ми згадували вже сьогодні з вами за кризу конкурентоздатності. Одночасно це потягне за собою економічну кризу, а отже потягне за собою і соціальну кризу, і міграційну кризу, і відповідно ще потрібно більше платити на забезпечення своєї ж безпеки. Тобто маленький прогноз на майбутнє, я вам так скажу, друзі, за ту Європу ситу, багату, до якої ми так прагнули, яку ми так любимо, оця от кава в Відні, куди там Порошенко хотів, ні, ну в нього то все, звісно, вийшло, я розумію. Вот. Але це точно вже не буде та Європа, яку ми знали. І, до речі, є тут позитивний момент, не тільки я скепсис говорю, до цього нового світу ми будемо готові набагато більше, аніж ті самі європейські партнери, тому що в нас, ну, сировинний здебільшого склад економіки, і ми давно вже воюємо з Російською Федерацією. Відповідно, ми готові до е, такої автономізації в питаннях В П К, і е, вони скоріше в нас зуби зломлять, чи в нас ще там щось зможуть відкусити. І я вам скажу, що коли світ летить в тартарари, це ще досить непогані новини.
Пане Олексію, так, згідна з вами про те, що українці готові краще за європейців до будь-яких потрясінь, тому що ми у цих потрясіннях вже живемо е, повномасштабно четвертий рік і, власне, в принципі, у потрясіннях з року дві тисячі чотирнадцятого. Дякую вам, дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам Т В сім плюс нагадаю, що ми спілкувалися із Олексієм Буряченком.